Кращих шахістів країни приймав Судак. На березі моря діти перебували 2 тижні. Загалом учасниками змагань стали шахісти з 9 областей України, Києва та Автономної Республіки Крим. Честь захищати Івано-Франківщину мали право найкращі – це калушанин Михайло Шахов, Олександра Касанчук з Івано-Франківська та коломиянка Діана Остяк.
Спочатку, щоб потрапити на фінал чемпіонату України, треба було зіграти в півфіналі і вибрати там, ну, зайти в першу шестірку. Найсильніші суперниці були з Луганська і з Миколаєва. Бо вони там найкраще грали, в них був найвищий рейтинг.
Чемпіонат України передували півфінальні змагання, які проходили в Євпаторії. Там Діанка здобула срібло. Цього разу у Криму 12-річній дівчинці вдалося отримати третє місце. Набравши 7,5 очок, коломиянка виборола право участі у наступному чемпіонаті, який проходитиме уже у дорослій віковій категорії. Турнір серед дівчат до 14 років відбудеться у Херсоні наприкінці березня.